Добрий вечір, шановні мої гості каналу, підписники і просто гості каналу, які завітали на мій канал. Показую вам мать героїню сьогоднішнього дня. Ця красуня вивела сьогодні виводок качат із двадцяти двох чи двадцяти трьох яєць. Точно не пам'ятаю, ну десь так. Вивелося сьогодні, вилупилися вже від обсохло тільки ось один манесенький і ось отакий. Е, двадцять одне каченя. От вам мать героїня цього літа. Це звичайна мускусна кача. А тато в нас ось стоїть, допомагає. Красунчик Яша, так? Яшуля, дітки твої народились, так? <laughs> За качкою наблюда. Отакі красунчики в нас. Е, я не знаю, чого тут получилися біло-сірі. Ну, я так думаю, що якась качка допомагала мамульки цій нестись, бо вона в нас чисто біла. Отакий у нас сьогодні виводок. Так що всім гарного дня, мирної ночі, позитивних емоцій. І до зустрічі на моєму каналі.